Привіт, друзі! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка завжди викликає інтерес і навіть трохи загадки, як зрозуміти справжній характер людини. Адже погодьтеся, не завжди легко розібратися, хто перед нами – щирий друг, надійний партнер чи, можливо, людина, яка лише вдало приховує свої справжні наміри. Люди можуть носити різні маски, вміло підлаштовуватись під ситуацію, але є деякі речі, які завжди видають їхню сутність. Це навіть не зовнішність і не одяг, а прості слова і висловлювання, які ми чуємо щодня. Саме вони, неначе маленькі віконця в душу, показують нам, хто стоїть перед нами насправді. У цьому відео я розповім про шість речей, які завжди говорять про характер людини. Якщо ви навчитеся звертати на них увагу, то зможете краще розуміти людей навколо себе, бачити їх справжню сутність і навіть передбачати їхню поведінку. Тож вмощуйтесь зручніше і давайте разом розберемося, які слова і реакції видають характер сильніше, ніж будь-які маски. один. Як людина реагує на похвалу. Похвала здається дрібницею, але саме в таких дрібницях і проявляється справжній характер. Подумайте самі, ми всі любимо, коли нас цінують, помічають наші зусилля і говорять добрі слова. Але реакція на комплімент у різних людей зовсім різна. Є люди, які щиро дякують і приймають похвалу з гідністю. Вони не намагаються виглядати кращими, ніж є, і водночас не применшують себе. Це говорить про внутрішню впевненість і здорову самооцінку. Такі люди знають собі ціну і не бояться того, що хтось їх відзначив. А інша категорія – ті, хто відразу починає знецінювати власні досягнення. На слова «ти молодець» вони відповідають «ой, та це взагалі нічого такого» або «мені просто пощастило». З одного боку, це може свідчити про скромність, але з іншого часто видає невпевненість у собі, страх виглядати самозакоханим або небажання бути в центрі уваги. Є й протилежний тип людей, ті, хто сприймає похвалу як щось належне. Вони навіть можуть почати ще більше розповідати про свої заслуги, підкреслюючи, наскільки вони особливі.
Це прояв егоцентризму, бажання завжди бути у фокусі. І тоді ми бачимо гордість, зарозумілість та навіть певну зверхність. Реакція на похвалу – це як дзеркало внутрішнього світу. Вона показує, наскільки людина впевнена у собі, чи вміє приймати добро без зайвих комплексів, чи навпаки намагається за будь-яку ціну виглядати кращою. Якщо уважно слухати і спостерігати, то можна зрозуміти, хто перед вами. Людина врівноважена і відкрита, чи та, що потребує постійного підтвердження своєї значущості. два. Як людина висловлює критику. Критика – це ще одне дзеркало характеру, бо кожен із нас час від часу стикається з ситуаціями, коли потрібно висловити свою думку про дії інших. Але те, як саме людина це робить, може розповісти набагато більше, ніж самі слова. Є люди, які вміють говорити прямо, але м'яко. Вони можуть вказати на помилку, не принижуючи іншого. Такі люди зазвичай кажуть: «Слухай, ось тут можна зробити краще». Або «Мені здається, якщо спробувати по-іншому, буде ще ефективніше». Вони не руйнують, а допомагають. І це ознака зрілості, мудрості та емпатії. Але є й інші, ті, хто використовує критику як зброю. Їхні слова можуть звучати різко, зневажливо, а іноді навіть образливо. Наприклад, ти все робиш неправильно, з тобою завжди проблеми, нічого путнього від тебе не дочекаєшся. Така критика не має на меті допомогти. Вона показує внутрішню агресію, бажання піднятися за рахунок приниження іншого. Це часто говорить про невпевненість, замасковану під зверхність. Є й ті, хто взагалі уникає будь-якої критики. Вони або погоджуються з усім, навіть якщо їм щось не подобається, або мовчать, приховуючи справжні думки. Це може здаватися ввічливістю, але насправді нерідко свідчить про страх конфлікту, невміння відстоювати власну позицію чи бажання здаватися зручним. Критика – це перевірка на щирість, силу і доброту. Людина, яка вміє висловити зауваження без агресії, показує високий рівень самоконтролю і внутрішньої гармонії. А та, що принижує або мовчить, відкриває свої слабкі сторони. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше про характер людини, зверніть увагу на те, як вона реагує на помилки інших. Допомагає чи засуджує, підказує чи принижує, бо саме в цьому і проявляється справжня сутність. три. Як людина обговорює інших.
Те, як людина говорить про інших, це один із найяскравіших маркерів її внутрішнього світу. Адже слова, які ми вживаємо, завжди є віддзеркаленням наших думок, почуттів і ставлення до життя. Уявіть ситуацію. Ви сидите з кимось за чашкою кави, і ця людина починає розповідати про спільних знайомих. Якщо її слова сповнені поваги, співчуття чи добрих відгуків, навіть коли мова йде про тих, хто зараз відсутній, це показник високого рівня доброзичливості та емпатії. Такі люди вміють бачити хороше в інших, навіть якщо є привід для критики. Вони не прагнуть зіпсувати чиюсь репутацію, а навпаки, намагаються зрозуміти і підтримати. А тепер уявіть протилежну ситуацію. Людина починає безкінечно обговорювати чужі недоліки, підкреслювати помилки, поширювати плітки чи насолоджуватися чужими невдачами. Це майже завжди ознака заздрості або внутрішнього невдоволення собою. Людина ніби намагається принизити інших, щоб хоч трохи піднятися в власних очах. І в такі моменти стає зрозуміло, перед вами хтось, хто живе більше чужим життям, ніж своїм. Є ще один тип поведінки – нейтральність. Люди, які уникають обговорення за спиною, кажуть: «Я не знаю, як там було насправді, тому не хочу судити». Або «Це їхня справа». Така позиція говорить про повагу до особистого простору і про зрілість. Вони не витрачають енергію на плітки, бо цінують власний спокій і здорові стосунки. Те, як людина говорить про інших, завжди видає її характер сильніше, ніж будь-які красиві слова про себе. Бо дуже легко видаватися добрим, але справжня доброта завжди відчувається саме у тому, як людина ставиться до тих, хто не може принести їй вигоду або навіть не присутній поруч. Тому якщо ви хочете зрозуміти когось краще, прислухайтесь, як він чи вона розповідає про інших людей. Це часто розкаже набагато більше, ніж пряме запитання про цінності чи принципи. чотири. Слова про власні помилки. Помилки робить кожен, це частина нашого життя, досвіду і зростання. Але справжня суть людини проявляється не у тому, що вона оступилася, а в тому, як вона про це говорить. Є люди, які спокійно визнають свої помилки. Вони можуть сказати: «Так, я був неправий, я недооцінив ситуацію» або «Я зробила висновки і наступного разу врахую це». Такі слова звучать просто, але за ними стоїть величезна внутрішня сила.
Визнати власну недосконалість може тільки та людина, яка впевнена у собі і не боїться виглядати слабкою. Це зрілість, чесність і готовність розвиватися. А є ті, хто завжди шукає винних навколо. Вони кажуть: це не моя провина, мене підставили, це все через обставини. Або навіть «якби не ви, все було б добре». Такі слова показують, що людина уникає відповідальності, боїться дивитися правді в очі і перекладає тягар на інших. І чим частіше ви чуєте подібні виправдання, тим більше можете бути впевнені. Ця людина не вміє працювати над собою і навряд чи зміниться найближчим часом. Є ще третій варіант – надмірна самокритика. Дехто звик казати «я завжди все псу», «у мене ніколи нічого не виходить», «все, що я роблю, це пома-, це помилки». З одного боку, це звучить як скромність, але насправді це сигнал про низьку самооцінку і внутрішній біль. Постійне знецінення себе не веде до розвитку, а тільки закріплює відчуття безпорадності. Тому слова про власні помилки – це справжній ключ до розуміння характеру. Вони показують, чи людина здатна брати відповідальність, чи вміє робити висновки, чи схильна тікати від правди або топити себе у безкінечній самокритиці. Запам'ятайте, сильна людина не та, що не помиляється, а та, що може чесно сказати про свої помилки і винести з них урок. п'ять. Як людина ставиться до маленьких справ. Ми часто думаємо, що характер людини проявляється у великих вчинках, як вона приймає серйозні рішення, як долає труднощі, як діє у кризових ситуаціях. І це правда. Але не менш показовими є дрібниці, на які ми іноді навіть не звертаємо уваги. Саме вони найчастіше розповідають про людину набагато більше, ніж гучні слова чи обіцянки. Зверніть увагу на те, як людина ставиться до маленьких обіцянок. Якщо вона каже «я передзвоню» і справді це робить, навіть якщо справа здається неважливою, це показує її відповідальність і повагу до інших. А якщо слова розлітаються в порожнечу, а обіцянки постійно забуваються, це сигнал про легковажність і ненадійність. Маленькі вчинки – це теж маркери. Чи допоможе людина підняти загублену річ, чи відчинить двері, чи поцікавиться, як ви себе почуваєте. Здавалося б, дрібниці, але саме вони показують уважність, вихованість і щирість. Адже великі вчинки трапляються не щодня, а маленькі прояви людяності – постійно.
Є й інший бік – ставлення до незначних людей і ситуацій. Якщо хтось ввічливий і добрий лише з тими, хто може принести йому користь, але грубий чи байдужий до тих, кого вважає менш важливим, це дуже промовистий сигнал. Справжній характер розкривається не тоді, коли ми спілкуємося з начальником чи впливовою людиною, а тоді, коли ми говоримо з офіціантом, водієм чи навіть випадковим перехожим. Маленькі справи – це, це лакмусовий папірець чесності, відповідальності і порядності. Бо той, хто легковажно ставиться до дрібниць, зазвичай так само поводиться і у великих речах. А людина, яка дотримується слова навіть у найменших обіцянках, заслуговує справжньої довіри. Шість. Як людина висловлює емоції? Емоції вам – це мова душі. Вони завжди щирі і майже неможливі для повного контролю. Саме тому те, як людина висловлює свої почуття, є одним із найсильніших показників її характеру. Є люди, які навіть у складних ситуаціях зберігають спокій. Вони можуть відчувати роздратування чи втому, але не зриваються на інших. Вони вміють сказати «Я зараз злюся, давай поговоримо пізніше», або просто відійти, щоб охолонути. Така поведінка свідчить про внутрішню зрілість, високий рівень самоконтролю та вміння відповідально ставитися не лише до себе, а й до оточення. А є ті, хто не вміє стримувати емоції. Найменша дрібниця викликає вибух гніву, різкі слова чи навіть образи. У стресі вони одразу починають шукати винних, можуть підвищувати голос, принижувати або знецінювати інших. Це говорить про імпульсивність, нестачу внутрішнього балансу і невміння керувати собою. І часто саме такі люди після конфлікту шкодують про сказане, але шкода не змінює їхньої звички випускати пару на оточуючих. Є й інший прояв – надмірна стриманість. Людина може майже ніколи не показувати емоцій, навіть тоді, коли для цього є всі підстави. Вона ніби закривається і приховує свої почуття. Це може свідчити як про силу волі, так і про внутрішні блоки, страх здатися вразливим чи слабким. А тепер погляньмо на позитивний бік. Коли людина щиро проявляє теплі емоції, радість, співчуття, захоплення, це завжди відчувається. Вона може підбадьорити, підтримати, Порадіти чужому успіху так, ніби це її власний. І саме такі прояви видають доброту, відкритість і справжню силу характеру. Пам'ятайте, емоції – це не слабкість. Важливо не стримувати їх повністю, а навчитися висловлювати так, щоб вони не руйнували, а допомагали. І саме те, як людина це робить, найяскравіше розповідає про її внутрішній світ. Отже, ми з вами розібрали шість речей, які завжди говорять про характер людини. Це як вона реагує на похвалу, як висловлює критику, що говорить про інших, як ставиться до власних помилок, наскільки серйозно сприймає дрібні справи і, звісно, як показує свої емоції. Усі ці моменти здаються дрібницями, але насправді саме вони найточніше відкривають внутрішній світ людини. Бо можна багато говорити про свої принципи, декларувати певні цінності, але справжня сутність завжди проявляється у повсякденних словах і реакціях. Звертайте увагу на ці ознаки, і ви зможете краще розуміти оточення, бачити, кому можна довіряти, а від кого краще триматися на відстані. Це не означає, що потрібно одразу засуджувати когось, але уважність допоможе вам будувати здорові стосунки і берегти власну енергію. Друзі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися ним із друзями. А ще мені дуже цікаво почути вашу думку. Які слова чи реакції, на вашу думку, найсильніше видають характер людини? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо це разом. До зустрічі у наступних відео.